Всім привіт! Сьогоднішній ролик буде називатися «Активне волонтерство на протязі десяти днів». З чого, що і як розпочалось, зараз буде презентовано. А все, все розпочалось з того, що я їду по дорозі і бачу, як хлопці тянуть ЗІЛ шістдесят шість. І знаю, що мій дуже близький друг собі придбав такого ЗІЛа для того, щоб у нього був тил. І я до нього зателефонував. Дивимося далі. А що іменно? На що йде запрос? На ГАЗ шістдесят шість треба тент маскировочний, потім прохання автомобільний акумулятор, діоди, зарядка для телефона, і телефон просто повністю вмер. Ну як, він там держить всього дві-три години. Чоловіку дуже важко цим користуватися. І починаємо все організовувати для хлопців. Виділяємо кошти. Дома був акумулятор, дома були клеми, поїхав, купив зарядне і все це почав предоставляти хлопцям. А далі зараз буде ще історія. Добрий ранок. Добрий ранок.
Добрий.
Саник, ти хоч орієнтуєшся, куди ми їдемо? Вообще ні-ні.
Трохи да.
Трохи, да. Саник, ми вже з тобою третій раз виїжджаємо. Ти не кажеш, тобі не кажеться, що ми з тобою, блін, этот, активно участвуємо у правильній житті?
Ну нічого, надо.
Да. Так, ну що, всім привіт. Виїхали ми з Саником вже в третій раз. Це Саник обидві машини ремонтував. Тоже зараз ще, ще одну машину хлопцям військовим ремонтує. Він робить руками, я допомагаю фінансово. І так ми з ним в дуеті. Ніколи копійку не брав з мене за те, що допомагає хлопцям. Їдемо ми, зараз виїхали хлопцям вести колеса. Ранок, пів шостого ранку. Ну що, Саник, з Богом?
З Богом.
Ну що, а тут треба зробити пояснення. Е, хлопцям було надано тент, акумулятор, діоди, зарядку. Сума доволі немаленька. Все, що міг, все допоміг. І е, ще там деяку передачку передали, і хлопці поїхали. І буквально через чотири години поступає додаткова інформація, з якою приходиться боротися. Дивимося далі.
Так, звертаюсь до всіх з проханнями. Яготинці в дорозі, на власному газоні, велика кількість транспорта. Прикріплюю фото, в хлопців стрельнуло колесо. Колесо нове, але не знаю, чому воно не видержало. Хлопці просять допомоги. Е, Я їм уже добре допоміг, е, там, тобто сума, суму вже немалу дав, але е, вартість двох колес тридцять шість тисяч гривень, вісімнадцять одне. О, по ходу руху зараз є одне колесо, можуть купити. Треба зра- відразу вісімнадцять е, хлопцям переслати. У мене вже, ну я їм зараз свою суму по щитаку вже віддав. У мене зараз немає допомогти. Хто може, будь ласка, допоможіть на картку. О, опис карт, е, картка під відео. Всім дякую. Ну що ж, після того, як я оголосив збір на колеса для хлопців, всі активно почали участвувати у зборі коштів. Кошт, збір коштів тривав три дні. Тому що перший день активно розійшлася інформація. Другий день активно теж люди підхватили, але на третій день я вже зрозумів, що руху нема. Зібрана сума була е, всього там двадцять шість, не пам'ятаю. І не вистачало нам взагалі нічого зробити. І на третій день я просто-напросто активно починаю всім своїм знайомим інтенсивно писати з проханням, що допоможіть. І що ви думаєте? За три дні ми зібрали сорок одну тисячу.
Носить чуба чарівного Борис Джонсоненко. Опана! Зашибісь! Загорілась вата, скоро буде козаченька. Та літак би не підняв ті сталеві яйця.
Ти куди так розігнався?
Заспівали коломийки, ми усі.
Ну що ж, а далі відбувається процес покупки колес. Але перед тим, як їх купити, м, відбувається ціла процедура домовленостей. Я заставляю продавця, щоб він зняв мені відеоогляд колес, прислав фотосесію. Ми з ним довгий час торгуємося, домовляємося, ще раз балакаємо, ще раз домовляємося. І так відбувалося всі Чотири. Всі три дні збору коштів. Відео з Фейсбука я йому відправив. Він знав, куди направляються колеса. Але не все було так, як нам хотілося б. Дивимося далі. Так, ну що, відеоотчет. Приїхали, забрали два колеса. Є ще у них косячок, що вони обидва лівих. Треба ще буде заїжджати на шиномонтаж. І на шиномонтажі, а?
Ключі від машини.
А хіба вони у мене?
Да.
Цей. І на шиномонтажі треба з лівого напрямку поміняти на правий напрямок, бо обидва ці колеса будуть ставитися на задню вісь машини. Резина в отличному состоянии, з пупиришками. Цей давлення держить. Зараз заїдемо, краники познімаємо, напрямок поміняємо і вже рухаємося до хлопців. Он, чоловік заховався в машині. Знаходимося в дальніх, дальніх, дальніх селах. Ось наша хондюшечка. Ну що ж, а далі пригоди не закінчились. Це все було сьогодні. Після приїзду, Після приїзду від хлопців я вам зараз знімаю відео і все детально розказую. Поки не забув, бо завтра по роботі мене просто з'їдять заживо, і я просто виб'ю все з голови своїми робочими обставинами. Тому, кому цікаво, дивимося далі, а далі буде ще цікавіше. Так, ну що, зупинились на шиномонтажі, бортіруємо одне колесо. А, значить, воно, протектор направлений вліво, а ми міняємо, щоб він був направо. Зараз перебуємо і потім повеземо далі хлопцям. От така ситуація. Зупинились, заправились, попили, поз'їли по бургеру, купили кока-коли і будемо їхати далі. Всім дякую, хто донатив хлопцям на колеса. Веземо, ще раз повторюю, колеса, холодильник, телефон, зарядки. Таке там ще різних мелочей кучу. І передачки, звісно. Так, ну що ж, люди добрі. Знаєте, от е, волонтеримо ми вже із Санєю, ну не перший раз. Вже, ну, багато хороших дій зробив і я. Саня, кроме ті машини, які я віддавав, ремонтував, ще й окремо хлопцям допомагає і безкоштовно. Але поїхали ж ми за колесами, да? На вибір у нас чотири колеса. Видно, що два хороших і два таких собі, загуляних. Да? Е, знає чоловік, куди ми їх купляємо. Знає прекрасно. Що ви думаєте?
Все одно все зроблено так завуаліровано, що прям кажеться, що все ідеально. Ладно, приїхали ми перебувати колесо, поміняти протектор зліва направо. Поміняли. У друге колесо давай вкручувати золотник, а оказується, там різьби немає. Верніше, вона є, але вона не того стандарту, що туди треба спеціальний золотник, якого на С Т О, не, на, тих, на шиномонтажі немає. Ну вопрос, ну ти ж знав? Знав. Ти знаєш, куди ми веземо ці колеса. У нас у людей совісті взагалі ні грама. От, ну, братан, ти будеш дивитися колись це відео, ти, мабуть, не просто так в цьому житті заїкаєшся. Не буду говорити людям, як тебе звати. За другими колесами я до тебе більш не, я не вернусь. Хоча фактично я міг додати свої гроші і забрати ще ті два колеса. Спасибо хлопцям на С Т О, колесо перебортірували. Да, дядя Саш?
Да, да, молодці хлопці.
Цей, молодці хлопці. І е, этот, у соску різьбу заново нарізали, в них були приспособи. І ми е, вже з накачаними колесами поїхали далі. Ми так війну не виграємо за такі поступки. Як знизу, так і зверху там треба, блядь, яйця одривати. Всім дякую. Колеса в прицепі перебортірували. Держе, держе. Слава Богу. Ще там машина загружена. Хлопцям передачки. Тут холодильник і там все. Ще ждемо хлопців, десь під'їдуть. Скинув їм геолокацію, ждемо тепер, поки приїдуть. Так, ну що, забрали колеса у хлопців, які. Ну це не колеса, це повне лайно, блін. Я не, я не очікував, що. Ой, вибачте, в мене мат прорвався. Хм. Все, веземо їх назад. Так, добро. Так, всім привіт, нахожусь там, не скажу де. От віз те, на що ми всі разом собирали. У мене є живий свідок, що ми все передали. Повний отчет а, за кошти, а, за передачу, де куди що потрачено. Коротко, два колеса в отличному стані. Повністю з дисками, з резиною, ну, з рези, резина, камера, фліпери, як там воно називається. Потім е, холодильник, телефон, е, як повербанк здоровезний, четверо-п'ять суток не буде виключатися. Е, і передачки. Всім дякую. Всім дякую за допомогу яготинцям і не тільки яготинцям, а всі ті, хто прийняли участь.
Так, вітаю вас, любі друзі. Що це в мене? А це в мене сухпайок, на якому написано «Паляниця». Добовий раціон дві з половиною тисячі калорій. Так як ми щойно вернулися з одного історичного міста, у якому ми зустрічалися з хлопцями і волонтерили, весь тиждень я займався волонтерством, то мені хлопці вручили пайок, щоб я з голоду не вмер, і моєму напарнику. І зараз є пропозиція його е, відкрити і подивитися, що в ньому знаходиться. У мене не було можливості раніше ніколи розпаковувати е, пайки. Але що можу сказати, тут є е, маркування, мабуть, дата виробництва. Зроблено в якійсь країні і знизу підписано «Слава Україні!». І весь світ знає, що слава Україні. Так що деталі показувати не буду. Так, що я приготував е, ножика. І зараз будемо... Ще раз подивлюся, чи пише телефон. А телефон пише. Ну що? Клас, клас. Да, я розумію, що не у всіх є такі можливості з такими кінжалами ходити. Так, достаємо. <clears throat> Так. Що це в нас? Я навіть і не знаю, що це. Щось похоже, вроді як на хот-дог. О, прочитав. Я на англійському читати не вмію. Але... Але цікаво його відкрити. Ух ти! Ёлки-палки, тут. Обалдеть! Сосиска. Ммм. Слухайте, так з такою сосискою з голоду не вмреш. Господи, якби я ще читати вмів. Угу. Так, тушонка. Тушонка. Короче, чим її готовить, не знаю. Тушонку поки відкривати не хочу. Шоколадка. О, енергетичний батончик. Слухайте, блін, я знаю, що вони дуже вкусні. Так, далі. О, кава! Три в одному. Так що, якщо є якісь, як от у нас роблять такі те, цей, баночки з воском, де вогник горить, в якому можна грітися і готувати їжу, то вже, я думаю, хлопці можуть собі каву попити. Так.
Господи, я би ще ж умів, тут що тут написано? Ага, це сухий суп, який заливається у пол літра води гарячої. Його сорок п'ять грам. Так. Що так, доволі свіже ще. Так, далі що у нас тут? Акватапс. Таблетки для очищення води на одного літра. Не знаю, може я правильно розумію, може ні. Йолки-палки, тут була вилка. Я її кончив. Зламав. А може хтось зламав до мене. Ну, чесно, як вийшло, так і вийшло. Ух ти, орішки. Хм. Ну тут нормальна хавка, чуєте, тут можна її розділити ще сосисок. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість. Шість сосисок, вони добрі. Тушонка різноманітна. Потім все це діло сухий пайок, який заварюється. Потім енергетичний батончик, шоколадка, кава, ще й з оріхами. Хм. Слухайте, нормальок. Дай Бог здоров'я хлопцям, щоб вони з голоду там не голодали. Але я б такий би, таку б їду на день би розтягнув би дуже спокійно. Даже при умові сьогоднішньої поїздки я за день е, за кермом з'їв менше, ніж отут стоїть у мене на столі. Так що всім на замітку. Дякую за перегляд. Я думаю, ще будуть цікаві відео. Кому цікаво, підписуйтесь. Але, звісно, ми ж оглядаємо будинки, а це так. сім днів волонтер... волонтерства, а може й більше. Ну, це в цьому тижні сім днів. Всім дякую. Ставимо лайки.
Палає веселка в небі,
А, це все село, де ми з тобою.
дзвенить струна, і дзвенить
Як Олеся. Да, да.
кохає лебідь, лебідь, бо прийшла весна, бо прийшла весна, дівчина весна, дівчина, дівчина.
Фото-відео звіт для людей, які з... допомогли з покупкою колес. Ту суму ми купляємо колеса, купляємо телефон, уже купив. Цей телефон дванадцять тисяч міліампер часов. три-чотири доби буде держати заряд. Від нього можна інші телефони зарядити. Попросив мене, людина попросила, що такий треба телефон, бо погано зв'язком. Ми придбали. Хай користуються хлопці.
Так, ну що ж, вже пройшла доба. Вже наступив наступний день, а я вам монтую відео для того, щоб ви подивилися, як пройшла моя неділя волонтерства. Вона була не неділя, а було більше. Реально дуже втомився. Хто думає, що є куча вільного часу, то є, мабуть, тільки у тих, хто думає, що все дуже легко. Повірте, весь цей тиждень пройшов нелегко.